Диво-лампа відтепер прославлятиме Рівне не лише в Україні, але й на теренах СНД. На рівненському заводі «Газотрон-Люкс» вироблятимуть унікальні для нашого регіону енергозберігаючі лампи за аналогією найкращих європейських брендів. На відкриття сучасної автоматизованої лінії з виробництва компактних люмінесцентних ламп приїхав і прем'єр-міністр Юрій Єхануров. Він переконаний, цей проект здійснює загальнонаціональний курс на енергозбереження, проголошений президентом України. Червона стрічка перерізана, серійне виробництво запущене. Виробники жартують, почесні гості та дощ – гарний початок їхній справі. І вже 100% переконані, за цим проектом майбутнє.
Це інноваційний, абсолютно інноваційний інвестиційний проект. Це наше розуміння того, як повинна і в якому напрямі повинна працювати і рухатись промисловість України. Технології, які будуть використані при виробництві продукції на цьому заводі, вони конкурентоздатні не тільки на сьогодні, а й на завтрашній день.
Унікальність компактних люмінесцентних ламп в їх економності, стверджують виробники, адже вони споживають в 5 разів менше електроенергії, ніж звичайна лампа розжарювання. До того ж вони екологічні. Виробники ж українським ринком обмежуватися не збираються.
Враховуючи, що ринок України буде тільки розвиватися, тому в наших планах орієнтуватися також і на ринки Європи, на ринки СНД, враховуючи відповідну якість наших ламп, я думаю, нам це вдасться. Об'єми виробництва, максимальна потужність лінії – це 6 мільйонів ламп в рік.
Крім того, в перспективі керівництво заводу планує здійснювати обмін використаних ламп із доплатою на нові.